Якою буде ціна перемир'я? Більшість військових експертів переконана, що трагедія, котру охрестили Іловайським котлом, може повторитися під Дебальцевим. Представники МВС і Збройних сил України розповідають, що українці навіть уявлення не мають про реальну кількість жертв під Іловайськом. Як не допустити повтору того ж сценарію із Дебальцевим, нам розповіли воїни 11-го батальйону територіальної оборони Києва «Київська Русь».
Підтримка не тільки матеріальним забезпеченням, не тільки технічним забезпеченням, не тільки вооруженням, сучасним конкретним вооруженням, а й пошанами, а й нагородами. Підняти дух військових і по закону військовий повинен знаходитися в зоні бойових дій 45 діб. Далі 21 день відпустки, тобі ж моральний, психологічний переход реабілітації, потім возвращається назад і далі продовжує воювати. У нас на сьогоднішній день, ось 6 число, скоро почнеться, буде 90 діб, як знаходиться 11-й батальйон територіальної оборони Київська Русь. І взагалі я можу дати вам на 100%, що ще є такі батальйони, які знаходяться там, уже 90 діб скоро буде.
Крім підняття бойового духу, матеріально-технічного забезпечення і ротації, військові радять звернути увагу на конкретні стратегічні потреби, як то адекватна комунікація між командуванням АТО і Міністерства оборони із польовими штабами. Наразі потрібно вирівнювати лінію фронту і утримувати стратегічну позицію. Дебальцеве.
Debaltseve – это стратегический пункт, но он находится действительно в полукольце. Притом снабжение возможно там по одной только трассе с полуразрушенным мостом. Враг находится уже, грубо говоря, бои идут на расстоянии 3 километров от этой трассы. Притом группировки войск, будем говорить откровенно, я же говорю, как таковых любителей там сейчас нету. Там воюют действительно профессиональные войска, которые прошли более десятилетней непрерывной практику боевых действий. Надо выравнивать линию фронта, потому что сейчас начнется непогода, непогода. А вот та техника, которую мы имеем, колесная, она не пройдет. Если трассу разбомбить, она не пройдет по грязи, по слякоти.
Усі військові стверджують, що заяви Міноборони про 99% забезпечення потреб армії правдиві, а основну частину всіх матеріально-технічних ресурсів вояки отримують від волонтерів, за що останнім дуже вдячні. Проте наразі військові потребують негайних дій від уряду щодо усунення від виконання повноважень некомпетентних командуючих із забезпеченням підкріпленнями і озброєнням на стратегічно важливих пунктах. Ілля Березенко, Швецов Юрій, новини підсумки, телеканал «Еспресо».